Якщо Росія таки виграє війну проти України, що буде далі? Чи буде загроза нової війни вже Росії проти НАТО? Як реагуватиме Альянс на вторгнення на територію одного зі своїх членів? Про це та інше відомий німецький військовий аналітик Карло Масала з університету Бундесверу написав книгу під назвою "Якщо Росія переможе". Він описує сценарій, за яким Україна втрачає понад 20% своєї території, тобто усе загарбане РФ на даний момент.
Wenn Russland sozusagen das, was es gerade jetzt besetzt, behält, ist das schon ein russischer Sieg.
Якщо Росія збереже те, що вона зараз окупує, це вже буде перемога Росії. Питання про те, досягла Росія своїх військових цілей чи ні, вторинне, тому що припинення вогню, мир, як би там не було, стане для Росії основою для закріплення своїх територіальних завоювань.
Da ist die Frage, ob Russland seine Kriegsziele erreicht hat oder nicht, sekundär, weil letzten Endes wäre jetzt ein Waffenstillstand, ein Frieden, wie auch immer, die Basis wäre, dass Russland sozusagen seine territorialen Eroberungen konsolidiert.
Путін також хоче позбутися президента Зеленського. Іншими словами, він хоче ситуації, за якої в Україні будуть проведені нові вибори.
Er will auch gerne Zelensky weghaben. Das heißt also, er will eine Situation, in der es in der Ukraine Neuwahlen gibt.
Але він також має цілі, які виходять за рамки однієї тільки України.
Aber er hat auch Ziele, die über die Ukraine hinausgehen.
Росія тестуватиме НАТО і нападе через 3 роки.
Карло Масала припускає напад Росії на прикордонне естонське місто Нарва і його швидку окупацію з метою перевірки НАТО його стійкості. На думку військового аналітика, Росія прорахувала ризики і виходить з логіки, якщо зайняти місто в Естонії, в якому мешкають 50-60 тисяч осіб, і подати це як захист російської меншини, тоді це обмежені військові дії. Як на це відреагує НАТО?
Wird sie das als Artikel 5 Mission ansehen?
Чи буде Альянс розглядати це як місію за 5 статтею договору про колективну безпеку?
Oder werden eher die Kräfte obsiegen, die sagen, wegen Narva löse ich doch nicht einen vollumfänglichen militärischen Konflikt mit Russland aus, der ja immer mit einer Nuklearkomponente gedacht werden muss.
Чи візьмуть гору сили, які скажуть, що не варто через Нарву провокувати з Росією повномасштабний воєнний конфлікт, який завжди має розглядатися з ядерним компонентом?
Ja, wenn sozusagen die NATO mit ihren drei Nuklearmächten dann vollumfänglich in einen Konflikt mit der Nuklearmacht Russland geht, dann schwebt über diesem Konflikt immer der Einsatz von Nuklearwaffen.
Якщо НАТО зі своїми трьома ядерними державами вступає в повномасштабний конфлікт з ядерною державою Росією, то над цим конфліктом завжди витає загроза застосування ядерної зброї, тобто, зрештою, якщо перебільшувати, початку Третьої світової війни.
Also letzten Endes übertrieben gesagt, der Ausbruch des Dritten Weltkriegs. Ja? Und da kann Russland darauf spekulieren, dass möglicherweise einige NATO-Staaten sagen werden, wegen Narva sind wir nicht bereit zu sterben.
І Росія може припустити, що деякі країни НАТО можуть сказати, що ми не готові вмирати через Нарву.
So, für Russland ist dieses Szenario mit einem relativ geringen Risiko verbunden.
Якщо НАТО задіє п'яту статтю, Росія зможе дуже швидко вивести війська, і НАТО ні за що на світі не просунеться на російську територію після того, як Росія виведе війська з Нарви.
Sollte die NATO Artikel 5 ausrufen, kann sich Russland sehr schnell zurückziehen und die NATO wird nie im Leben dann auf russisches Territorium vorstoßen, wenn Russland sich aus Narva zurückgezogen hat.
Якщо ж НАТО не задіє п'яту статтю, то з НАТО буде покінчено.
Sollte die NATO Artikel 5 nicht ausrufen, ist die NATO am Ende.
Чи здатна Європа протидіяти РФ без США?
Якщо ж у НАТО не буде досягнуто згоди і Альянс не дасть колективну відсіч Росії, Карло Масала не виключає, що деякі сусідні країни, зокрема Польща, Фінляндія, Швеція, будуть діяти самостійно і негайно вступлять у війну. При цьому військовий аналітик визнає, що у Європи немає багатьох передумов для ведення повномасштабної війни проти Росії. Передусім бракує засобів протиповітряної оборони.
Wenn ich Russland wäre,
На місці Росії я би спробував завадити, наприклад, Польщі або Німеччині активно втрутитися у військові дії, направивши на ці країни балістичні ракети зі звичайними боєголовками.
dann würde ich doch versuchen, zum Beispiel Polen, da fehlen uns die Kapazitäten. Was uns fehlt, ist alles, was man Abstandswaffen nennt. Das heißt, wenn ich einen Krieg gegen Russland führe, dann ist es ja wichtig aus meiner Perspektive, dass ich Russland daran hindere,
У нас немає такої протиповітряної оборони, щоб відбити їх усі. У Німеччині, скажу я вам, ми відразу ж почнемо обговорювати, чи варто взагалі посилати Бундесвер за таким сценарієм.
seine Streitkräfte vollumfänglich aufwachsen zu lassen. Ja, dass ich Russland daran hindere, seine strategische Bomberflotte zum Beispiel in Bewegung zu setzen.
Нам не вистачає повітряного транспорту. Це означає, що навіть із Польщі вам доведеться перекидати великі військові підрозділи на літаках.
Das heißt, ich brauche Marschflugkörper selbst aus Polen heraus, die mehr als 2000 Kilometer fliegen können, um Ziele in Russland zu zerstören.
Пішки їх не перекинеш, а для повітряного перекидання у нас немає достатньої кількості важких транспортних літаків.
Die haben wir viel zu wenig. Ja? Und jetzt kommt der entscheidende Punkt. Wir alle sind in einem NATO-Integrationssystem, Verbundsystem und hochgradig abhängig von amerikanischer Satellitenaufklärung.
Вирішальний момент – ми всі є частиною системи НАТО і дуже залежимо від американської супутникової розвідки. У нас немає цього тією ж мірою, що й в американців, і тим паче в окремих держав.
Die haben wir gar nicht in dem Maß als Europäer.
Але якщо американці її не надають, то ми залишаємося відносно сліпими.
Schon gar nicht als Einzelstaaten. Wenn die Amerikaner die aber nicht zur Verfügung stellen, dann sind wir relativ blind.
Як запобігти такому сценарію?
Карло Масала переконаний, що Росія знову розпочне війну, але їй потрібен певний час, щоб відновити свої збройні сили. Цей процес може зайняти щонайменше 1,5-2 роки, після чого Росія буде готова. Крім того, за словами військового експерта, цього часу буде достатньо, щоб почати дискусію в європейських суспільствах і підірвати єдність щодо підтримки України зсередини.
Ja, ich gehe davon aus, dass wenn
Я припускаю, що якщо зараз буде припинення вогню і Росія поводитиметься тактично грамотно, тобто не виявлятиме жодних ознак нападу на Україну в найближчі 2 роки чи нападу на розміщені там війська, то в Європі дуже швидко почнеться дискусія про те, чи має сенс уся ця допомога Україні. Чи не занадто це великі гроші, які насправді мають бути використані на інші цілі, тобто на соціальні програми.
ob das nicht viel zu viel Geld ist, das man eigentlich woanders sollte. Also in Sozialprogrammen.
За оцінками експерта, у Європи залишилися лічені роки, щоб посилити свою обороноздатність перед загрозою потенційного нападу Росії для перевірки реакції НАТО. Це означає, вважає Карло Масала, що зараз європейцям потрібно якнайшвидше придбати якомога більше військової техніки, особливо ППО, та інтегрувати її у свої збройні сили.